Йому двадцять один, а за плечима вже безліч проведених поєдинків, звання п'ятикратного чемпіона світу з кікбоксингу, виступи за збірну Чехію та контракт з польською промоутерською компанією у професійному боксі. Єдиноборствам запоріжець Тимур Кузахмедов присвятив п'ятнадцять років свого життя. Зараз багато часу проводить за кордоном. Втім, готуватися до відповідальних поєдинків любить у рідному залі.
Ну, наверное, сложно с дома уезжать. Максимум на подготовку уезжать за месяц до боя. Это, конечно, было бы хорошо. Но а так переезжать, жить нет. Тут большая семья дома, никуда не хочу уезжать.
Потрапити на професійний ринг спортсмену допоміг випадок. Промоутер помітив його на змаганнях серед аматорів. Контракт з польською компанією Тимур підписав влітку минулого року. За цей час встиг провести вже два поєдинки. У першому проти азербайджанського боксера судді зафіксували нічию. Другий бій проти представника Білорусі був переможним для нашого Тимура. Боксер розповідає, професійні змагання сильно відрізняються від традиційних турнірів.
На профессиональном ринге, наверное, более такой подход, ты готовишься конкретно к одному сопернику. На любительский ты приезжаешь на турнир, у тебя там может быть три-четыре боя, ты не знаешь, на кого ты попадешь, с кем ты будешь боксировать. В профессионалах ты конкретно готовишься к сопернику, под- подход к нему.
Тренується Тимур під керівництвом досвідченого наставника Валерія Леонтьєва. Цей тренер працює з хлопцем з самого дитинства. Каже, головні якості Тимура – працелюбність і жага до перемоги.
Я его знаю со всех сторон, как положительного, спортивного, трудолюбивого, уважающего старших, уважающего труд свой и труд тренера человека. Поэтому те задания, которые он дает для индивидуальной тренировочки, выполняет всегда добросовестно. Я даже их проверяю иногда. Я в этом убеждаюсь, что он положительный, добросовестный человек.
Тимур має несподівані, як для боксера, захоплення. У вільний час читає книги. А нещодавно спортсмен здивував свого тренера тим, що почав самотужки вчитися грі на піаніно. Реалізувати себе не лише в спорті, саме цьому Валерій Леонтьєв вчить своїх підопічних.
Он разносторонний спортсмен, который не только в спорте, он и там. Он хорошо учится, он закончил на отлично э, Запорожский колледж. Э, Теперь он поступил в университет на факультет воспитания, третий курс сразу. Поэтому, ну, он разносторонний, там тоже учится хорошо.
Зараз Тимур разом з тренером готується до наступного бою на професійному ринзі. Поєдинок відбудеться одинадцятого березня. Ім'я суперника поки що невідоме. Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.